Вечірня прогулянка, всі скупчилися. Скупчилися всі. Хтось відпочиває, хтось бігає. Це у нас бусинка. Ось у нас білочка старенька. Вовчик тільки що чуть не цапонув людину. І... А ось оця морда бородата вибиває в мене телефон. Оця Лінда жопастенька. Помагає нам будувати одну пічку. У нас будівництво тут, як завжди, як в любій сім'ї багатодітній. Воно ті погнали, побігли. Всі цілий день сьогодні гуляли, цілий день гуляли на вулиці. Такі герої. Мишка в нас така все любить обійти всю територію. Ейра за нею хвостиком бігає. Жоржик сам по собі теж все обслідував. Гуляли вони добре, були, була сім'я у нас ота волохата. Ну, ці, що на вільному виголі, білка, лисичка. Грей був також. Все пройшло нормально, без ексцесів. Чернушка нас іноді психує. Каштанчика поки не випускала. Ось Томчик у нас, Вовчик. Боже, ну дивіться, ну це нормально. Ти дівчинка, що ти робиш з Пашою? Це взагалі що? Ну, оце домінуємо ми так. А люди думають, що це якийсь процес. А це така домінантність. Сидять у двох вольєрі, оце бачите, що вони творять. Воно, погнали. І ця ж зграя за ними. Їм же ж теж цікаво. Боже, гляньте, що в нас робиться. Було два молодих дурачка, господі, любя, кажу, Паша і, і Сніжинка. А тепер до них додавалося ще вісім молодих кобил і три коби, кобиляки. <laughs> Оці ось. Два кобиляки. Це в мене перчатки ось забирає. Ляля у нас взагалі буде скоро на прив'язі. Я нікому на прив'язь не віддаю, а Ляля в нас буде, мабуть, на прив'язі, бо вона ні в вольєр не хоче заходити. Нічого, вона балована, всіх ображає. І білка старістю з ними почала бігати. Боже, тряпки по всьому двору. Це достали мішок, розпотрошили. Оно Кайра і Лінда. О, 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 о. Тут зараз і до конфлікту недалеко. Бусінка.
В общем, двіж Париж. Паша, тепер не ти один такий буйний у нас зі своєю подругою Сніжинкою. Тепер ось у буйних ще вісім штук додавалось. Ці всі, дивіться, сидять на е, порогах своїх вольєрів, щоб смитися. <laughs> Щоб, якщо що, втекти. Одна Жанна підрикує, ну не ховається. Ну, а цих я о, оберігаю, закрила їх, поки всі бігають, бо у нас вже був ексцес, феєчку подрали. Ну, а зараз вони гуляли, а тепер вони зараз відпочивають. Жаночка позіхає. Отакий у нас вечірній променад. Дуже негарно на подвір'ї. Ну, тут що прибирай, що не прибирай. Тільки поприбираєш, опять отаке саме робиться. Ну, єдине, що какашечки поприбираємо, <laughs> а все це хоч прибирай, хоч не прибирай. Да, дівчата, фея і Ая. Ось, дивіться, які красотулі, теж їх ніхто поки що не, не захотів взяти. Ну, я думаю, у них все ще попереду, і сім'я буде у них, да? Ось оці таки не прилаштувалися дві подруги. А Ласуня теж не прилаштувалася. А, а ці не знаю, маю надію. Уже і так, і так, і стерилізовані, і привиті, і що хочеш, нікому вони не потрібні.